10 квітня відбулася 62-га позачергова сесія Світловодської міської ради. На засіданні були присутні голова Кіровоградської ОВА Андрій Павлович Райкович та голова Кіровоградської обласної ради Юрій Дрозд. Незважаючи на напружену атмосферу в залі, було прийнято кілька рішень, важливих для розвитку інфраструктури Світловодської громади. Депутати надали згоду на безоплатну передачу з комунальної у державну власність ділянок дороги протяжністю 5 км 780 метрів від залізничної зупинки Сади 1 до в'їзду в місто протяжністю 3 км 920 метрів проїзної частини вулиці Городоцька, протяжністю 595 метрів частину вулиці Героїв України від шлюзу до перехрестя з вулицею Городоцька. Також ухвалили рішення про надання згоди на безоплатну передачу з комунальної власності до державної власності ділянки дороги та вулиць. Вулиця Новогеоргіївська 1 км 353 метри, вулицю Миру 3 км 145 метрів, вулиця Золотарівська 300 метрів, вулиця Третя Об'їзна 1 км 900 метрів, вулиця Шоста Об'їзна 500 метрів, вулиця Героїв Чорнобиля 300 метрів, вулиця Дружби 200 метрів. Загальна протяжність доріг 9 кілометрів 701 метр. На жаль, бюджет міста на 25 рік досі не ухвалено. Державні субвенції, які мали б уже працювати на громаду, заблоковані. Об'єкти, критично важливі для міста, простоюють. Грантові кошти під загрозою втрати. Наступна сесія запланована на наступний тиждень.
У Кіровоградській обласній військовій адміністрації відбулася онлайн-зустріч з бізнес-спільнотою в межах регіональної платформи «Діалог влади та бізнесу». Основними темами наради стали впровадження психосоціальної підтримки на робочих місцях і питання державного ринкового нагляду. Згідно з дослідженнями МОЗ України, у 2023 році 40% працюючих українців стикнулися з емоційним вигоранням, а 22% потребували допомоги фахівця з психології. Це свідчить про актуальність питання ментального здоров'я, особливо з огляду на збільшення кількості звернень до психологів серед працюючого населення. У 2025 році заплановані перевірки продукції підвищеного ризику, а це електроніка, освітлювальні прилади, іграшки. Основне завдання – не допустити небезпечні товари на український ринок. Також посилено моніторинг імпортної продукції та співпрацю з міжнародними системами захисту прав споживачів. Бізнес закликали активно долучатися до спільного пошуку рішень для покращення якості державних послуг. З 1 березня в Україні вступили в дію нові правила щодо ціноутворення на лікарські засоби. Вони спрямовані на забезпечення прозорості вартості медикаментів та запобігання необґрунтованим націнкам. Тепер аптеки зобов'язані дотримуватися чітко встановлених націнок на ліки. Контролюватиме виконання цих правил Держпродспоживслужба.
Державне регулювання діяло на лікарські засоби і до внесення змін. Але з моменту внесення змін, а саме з 1 березня, державне регулювання поширюється майже на всі лікарські засоби, а крім тих, ціни на які дешевше, ніж 50 гривень, не враховуючи лікарські засоби, які придбаються за бюджетні кошти. Тобто тепер всі лікарські засоби підпадають під державне регулювання, а крім тих, вартість яких роздрібна дешевше, ніж 50 гривень.
Аптеки несуть відповідальність за порушення правил ціноутворення.
До суб'єктів господарювання застосовуються санкції, вилучається необґрунтована одержана виручка, яка становить позитивну різницю між фактичною виручкою від продажу товарів і виручкою, яка сформована За цінами, на які запроваджено регулювання, тобто є економічно обґрунтованою. І от така виручка вилучається до бюджету, і ще на цю суму застосовується штраф у розмірі 100% необґрунтованої одержаної виручки. Тобто на кожну гривню з порушенням застосовується 1 гривня штрафу і все вилучається до державного бюджету.
Нагадаємо, що у разі виявлення завищених цін на ліки кожен громадянин може звернутися до Головного управління Держпродспоживслужби.
Споживачеві достатньо звернутися до Головного управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області або безпосередньо, або письмово з допомогою будь-яких засобів зв'язку. Можна електронною поштою надіслати звернення, можна залишити звернення на сайті Головного управління на офіційному, можна безпосередньо з'явитися і написати звернення або надіслати його поштою. В зверненні достатньо зазначити назву суб'єкта господарювання, назву аптеки або аптекарського закладу, в якому ціни, на думку споживача, є високими чи зависокими, і додати до звернення в разі наявності копію підтверджуючого документу, наприклад, фіскального чеку про придбання тих чи інших лікарських засобів.
Фахівці Олександрійського районного управління проводять спостереження за ціновою політикою в аптечних мережах району.
Проведено по місту Олександрії 105 даних заходів. Ця робота проводиться не тільки в місті Олександрії, а також і по області, і по всій Україні. Тобто також фахівці нашого управління її проводять і по Світловодську, Онуфріївці, Петрово. Тобто всі аптечні заклади повинні бути 100% перевірені на предмет виявлення порушень щодо цін на аптечні препарати. І під час проведення даних заходів виявлялись в деяких, я, скажімо так, небагато, але деякі заклади завищували ціни, то з ними, з представниками аптечних закладів проводилась роз'яснювальна робота щодо зниження до гранично встановлених цін на препарати.
На Кіровоградщині очно навчається 277 шкіл, змішано 59, дистанційно 63 школи. Про це повідомила директорка Департаменту освіти і науки Кіровоградської ОВА Ельза Лещенко.
Школи почали працювати після весняних канікул. З минулого понеділка почали працювати. Але з цього понеділка сталося, ви знаєте, температурний режим повітря знизився, і певна кількість шкіл з понеділка пішло на дистанцію, кажуть, дистанційно. Що мається на увазі? Всього у нас в Кіровоградській області 400, виходимо за 100%. Всього 418 шкіл – це юрособи і філії. Ми рахуємо їх всі. На сьогоднішній день, почнемо з сьогоднішнього дня, середа, 9.04.
І так, що станом на сьогодні? Очно навчається 278 шкіл, це 67%, змішано навчається 59 шкіл, це 14%, і дистанційно навчаються 63 школи, складається 15%. Зразу хочу сказати, що в понеділок дистанційно було 50 шкіл, тобто на 13 шкіл сьогодні на третій день збільшилась кількість шкіл, які навчаються дистанційно. У нас нема такого поняття, як не навчаються. У нас навчаються, але офлайн в школі чи онлайн поза школою. А зараз я скажу, які заклади сьогодні в дистанційних. Станом на сьогодні, у зв'язку з зниженням температурного режиму. Гурівська 7 закладів, всі, це 100% закладів, які в онлайні. Долинська 12 закладів, це всі школи. Наприклад, Катеринівська територіальна громада, одна школа в онлайні, це ліцей «Нова школа». Кропивницька територіальна громада, 5 шкіл, це ліцей «Лідер», Новинський ліцей, муніципальний колегіум, гімназія «Ерудит», Новомиколаївська школа. Це 5 закладів, які в місті Кропивницької територіальної громади навчаються онлайн. Олександрійська громада, 20 шкіл на сьогоднішній день, всі в онлайні. Суботська, 6 шкіл, всі заклади в онлайні. І Світловодська територіальна громада, 9 шкіл, всі заклади в онлайні. Але є питання і інші причини, крім низького температурного режиму повітря. Завалівська 2 школи, це Таожнівський ліцей і Сальківська гімназія, захворюваність, це ГРВІ. Кропивницька територіальна громада 1, ліцей природничих наук в цьому тижні вони в онлайні, це ремонт в укритті. Станом на сьогодні канікули 18 шкіл, це 4% на сьогоднішній день на канікулах. Це Завалівська школа одна, Новомиргородська територіальна громада 16 шкіл і Приютівська територіальна громада одна школа. Динаміка така, якщо цікава динаміка, то з понеділка по сьогодні в середу більша кількість шкіл, як я сказала, пішла в змішану форму навчання і дистанційна. І перша причина – це у зв'язку із зниженням температурного режиму повітря.
У Кіровоградській області призначили нового керівника Національної поліції. Ним став Андрій Дуброва. 8 квітня його представив голова Національної поліції України Іван Вигівський. Попередній керівник Роман Козьяков, який очолював поліцію області майже 7 років, тепер очолив Головне управління Національної поліції в Херсонській області. Андрій Дуброва народився у 1972 році.
В місті Новоукраїнка Кіровоградської області. Кар'єру в поліції розпочав у 1997 році в Державній службі охорони Кіровоградського, нині Кропивницького міського управління Міністерства внутрішніх справ. Працював на різних оперативних посадах. У 2015 році його призначили на посаду заступника начальника управління кадрового забезпечення Харківського міського управління. А в березні 2016-го він очолював Печерське управління поліції у місті Києві. Одружений, має сина та доньку.
Служба безпеки та Національна поліція запобігли спробі нелегального продажу зброї та боєприпасів у Кропивницькому. У результаті комплексних заходів було затримано на гарячому двох контрактників-дезертирів, які торгували трофейними автоматами і бойовими гранатами. За даними слідства, затриманими виявилися військовослужбовці, які самовільно залишили місце служби. Один з фігурантів намагався продати криміналітету АК-74, більше 100 боєприпасів ВОГ-17М, 4 гранати РГД та Ф1 із запалами.
Крім того, під час обшуку у іншого фігуранта було виявлено та вилучено з незаконного обігу автомат Калашнікова, підствольний гранатомет, боєприпаси ВОГ та бойові осколкові гранати у великій кількості. Наразі вони затримані, їм повідомлені підозри за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі.
Наш земляк, боксер суперважковаговик власівчанин Віктор Вихрист здобув перемогу над 44-річним американцем Ренделом Букером завдяки одностайному рішенню суддів. Поєдинок проходив у рамках боксерського вечора в німецькому Потсдамі. Віктору, якому зараз 32 роки, вдалося продемонструвати впевнений старт, поступово захоплюючи ініціативу в бою. Починаючи з шостого раунду, він повністю домінував у ринзі. Незважаючи на відчутну перевагу протягом всієї зустрічі, український боксер не зміг завершити бій достроково. Обидва суперники провели всі заплановані 8 раундів. Судді одностайно оголосили переможцем Вихриста. Нагадаємо, Віктор Вихрист – це український боксер надважкої вагової категорії. Виступаючи серед любителів, 4 рази вигравав титул чемпіона України. Також перемагав на чемпіонаті Європи 2017 року та Європейських іграх 2019-го. Після поразки у фіналі чемпіонату України 2019-го, який закрив йому шлях на Олімпійські ігри в Токіо, перейшов у профі. На цьому рівні провів 15 поєдинків, у 14 з яких переміг, 8 нокаутом і зазнав однієї поразки. Побажаємо нашому земляку подальших перемог на професійному ринзі.